Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми розпочинаємо огляд нового турніру за участі видатного українського гросмейстера Василя Іванчука. Постійні глядачі мого каналу чудово пам'ятають блискучий виступ Василя Михайловича у трьох квітневих турнірах, протягом яких український гросмейстер значно підняв свій рейтинг і у кожному з них посів призове місце. Такий блискучий злет українського ветерана не міг залишитись непоміченим не лише серед пересічних вболівальників шахів, але й організаторів шахових змагань. І от прогнозовано Василя Михайловича запросили у більш статусний турнір, традиційне гросмейстерське змагання, що проходить у шведському місті Мальмьо. Цей турнір розпочався двадцятого травня. У першому турі Василю Михайловичу, який грав білими, протистояв значно молодший шахіст зі Сполучених Штатів, відомий гросмейстер, майже семисотник Рей Робсон. Контроль часу класичний. Партія виявилася досить довгою та напруженою. Е чотири зіграв українець, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість і слон бе п'ять. Іспанська партія. Американець обирає берлінський захист, ставлячи коня на еф шість. І після де три слон це п'ять український гросмейстер міняється на це шість. Це одне з головних продовжень в даній системі. Після взяття де це білі, звісно, відразу бити на е п'ять не можуть. Буде удар ферзь де чотири з загрозою мату та нападом на коня. Тому ферзь е два грає українець, захищаючи свого пішака еф два і вже всерйоз загрожуючи забрати на е п'ять. Чорні грають кінь де сім, слон е три, розмінялися, це п'ять. Чорні попереджають можливе просування білого пішака на де чотири. Після кінь це три, бе шість, три нулі, слон бе сім, кінь де два, білі готують еф чотири, і після ферзь е сім, просування пішака, розмін, чорні також роблять довгу рокіровку. Позиція приблизно рівна, і суперники починають довгі мітельшпільні маневри. Кінь це чотири, кінь еф вісім, після шаху король бе вісім, тура аш е один, у білих всі фігури мобілізовані. Чорні грають кінь е шість, придивляючись до поля де чотири, профілактичний хід король бе один, і після нападу на ферзя і відходу чорні грають еф шість, попереджаючи можливий хід е чотири е п'ять. Натомість білі грають аш три, аш п'ять, кінь е два і одна пара легких фігур розмінюються. Чорні грають слон це вісім, кінь е три і слон е шість. На дошці класичне протистояння коня та слона, позиція, як і раніше, приблизно рівна. Ферзь еф два, ферзь де сім, тура е два, а п'ять, тура е де два і а чотири. Іванчук блокує ворожого пішака, граючи а два, а три, після тура аш еф вісім, ферзь еф три, нападаючи на аш п'ять, але захист тура еф два і чорні грають еф п'ять. Після взяття забирає слон.
Білі відходять ферзем на же три, і тут Рей Робсон цілком міг зіграти тура де е вісім, щоб після взяття спокійно забрати турою. І білі, звісно, не можуть бити на же шість, втрачається тура, а якщо побити на еф п'ять, то чорні, забираючи ферзем, захищають пішака, зберігаючи спокійну рівну позицію. Але американський шахіст вирішив зіграти ферзь е сім, і тепер вже після взяття на еф п'ять, тура еф п'ять, білі б'ють турою, і чорні змушені забрати пішаком. Тепер пішакова структура чорних на королівському фланзі погіршилася. Але динамічні фактори дозволяють Рею Робсону тримати рівність. Після ферзь еф три, подвійний удар, тура же вісім, відбувається розмін. Ферзь аш п'ять забираємо, ферзь б'є еф п'ять, у білих зайвий пішак, але чорні фігури дуже активні. Після тура це один, тура аш два. Прохідний пішак білих надійно контролюється активними чорними фігурами, компенсація за мінімальні матеріальні втрати у чорних повна. Білі грають ферзь де сім, нападаючи на пішака а чотири, чорні грають король бе сім, і перед тим як забрати на а чотири, білі трошечки потанцювали ферзем і перевірили суперника на можливість повторення позиції. Пішак аш три захищений, тому Рей Робсон не проти закінчити партію в нічию, грає король бе сім, але контрольним ходом відбувається розмін пішаків. Білі зберегли зайвого пішака, але тепер всі пішаки знаходяться на одному фланзі. І за таких умов певні види ендшпілю, наприклад туровий, цілком можуть виявитися нічийними. Але, звісно, суттєві практичні шанси в боротьбі за перемогу на боці Іванчука. Українець грає ферзь де сім, нападаючи на туру, захист, ферзь е шість, тура аш п'ять і тура е один. Чорні грають ферзь де п'ять. І тут Василь Михайлович не переходить до турового ендшпілю. Він розуміє, що в такому випадку виграти буде вкрай важко, якщо взагалі можливо. Тому, зберігаючи ферзів, відходить на е два. Тура аш вісім грає Робсон, тура еф один, ферзь це шість, тура еф п'ять, тура е вісім, напад, відхід і тура аш вісім з загрозою зв'язки. Тому тура же п'ять грає українець, і після тура аш два тура стає на же один. Чорна тура повертається на аш вісім. Український гросмейстер вперто шукає шляхи до перемоги. Грає ферзь еф сім, ферзь е вісім. І цей розмін ферзів білим не до вподоби. Відходить Іванчук на це чотири, тура еф вісім, тура же сім, ферзь це шість, тура е сім, тура еф п'ять і тура е один. Чорні грають ферзь де п'ять, білі ставлять ферзя на а чотири і після тура еф два, бе два, бе три. Чорні могли продовжувати стояти, не міняючи матеріал, зіграти, наприклад, ферзь же два Після шаху, звісно, не бити, створюючи білим прохідного пішака, а просто відійти на а сім. І позиція, як і раніше, приблизно рівна. Але Рей Робсон вирішив запропонувати розмін ферзів на полі де чотири, і український шахіст відчув, що це його шанс на перемогу. Василь Іванчук розмінявся на де чотири, і після це де на дошці виникла критична позиція цієї непростої партії. Наш гросмейстер обрав оптимальний варіант розміну ферзів, але для того, щоб перемогти, йому тут обов'язково треба було зіграти бе три бе чотири, намагаючись ізолювати чорного пішака де чотири. А якщо чорні відразу грають це п'ять, то білі не міняються на цьому полі, тому що тут зайвий пішак їм не допоможе. Наприклад, король бе два і чорні роблять точний хід це чотири. А після взяття де три треба грати тура це один, розмін на це два, тура еф вісім і на дошці теоретично нічийна позиція. Звісно, практичні шанси на перемогу тут залишаються, і білі мають право мучити суперника ще декілька десятків ходів, але якщо чорні точно захищаються, то нічия неминуча. На цю тему є багато прикладів, які можна знайти в довідниках ендшпілю. Тому після це п'ять білим треба не бити пішака, а зіграти бе п'ять. І ця позиція для білих вже виграна. Якщо чорні просто стоять на місці, а по суті активного плану захисту у них немає, то білі виграють ось так. Король бе два, далі ставлять короля на бе три, не йдуть на це чотири, попередньо захищаючи пішака це два турою, а грають а чотири, далі ставлять туру на е шість, на це шість і тепер пішак це п'ять під боєм. А білі хочуть зіграти а п'ять, і захист чорних руйнується. Після тура еф два а п'ять забираємо тура це п'ять, нарешті пішак де чотири став слабким. Після король бе шість просто буде розмін, і, звісно, ця позиція для білих абсолютно виграна, тому що у них пара зв'язаних прохідних пішаків. Або якщо чорні захищають турою пішака, то далі білі грають тура а чотири з загрозою тура це шість, і тут також чорні програють. Але, на жаль, український гросмейстер, бачачи хід бе три бе чотири, зробив його не відразу. Спочатку пішов тура е шість, і це серйозна помилка, яка дає можливість Рею Робсону уникнути позиції, яку ми розібрали вище. Після це п'ять бе чотири з загрозою бе п'ять чорні міняються на бе чотири і грають тура еф п'ять. Так, тепер чорний пішак де чотири ізольований і, скоріш за все, врешті-решт буде втрачений. Але чорні не віддадуть його просто так, а розміняють на білого пішака Б. Подивіться, що було далі. Після тура де шість, нападаючи на пішака, тура еф чотири, і якщо тут білі зіграють король бе два з метою просто підійти до пішака і атакувати його двічі, то чорні грають бе п'ять і цю позицію пробити білим не вдається.
Ну, звісно, можна зіграти це три, але й там перемоги немає. Тому білі зіграли бе п'ять, фіксуючи пішака на бе шість. Але тепер вразливим став їхній пішак. І після тура еф п'ять, шах король це вісім, відбувся розмін короля два. На дошці виникла ще одна теоретична позиція, два пішаки проти одного. І треба сказати, що шанси на перемогу в таких ситуаціях у білих є, завдяки тому, що пішак де три вже є прохідним. Звісно, якщо б він стояв на бе три, то тут, мабуть, відразу суперники погодилися б на нічию. А так, ще Іванчук може мучити суперника, і прикладів успіху сильнішої сторони в таких ситуаціях дуже багато, але й немало прикладів успішного захисту. Подивимось, як закінчиться ця партія. Король це сім грає Робсон, король а три, тура аш п'ять, король бе чотири, король це шість, шах, король бе сім. Білі грають тура же чотири, поки що не просуваючи свого прохідного пішака. Чорні заходять турою в тил, після шаху король це шість, знову шах, білі нарешті грають де чотири. Тура це один, це три, шах, король це чотири, тура це один і білі грають де п'ять. Звісно, можна було не поспішати з цим ходом, але якогось конкретного плану підсилення позиції без де чотири, де п'ять просто немає. Тепер же чорні чіпляються турою за цього пішака, після шаху відходять на бе сім, тура де шість, король це сім. Білі грають тура е шість, а чорні просто стоять на місці. Тура е чотири, король де шість, шах. Повторили позицію, тура де один, тура е два, король де шість і тура бе два, атакуючи пішака бе шість. Бити на де п'ять погано, тому що тоді білі дадуть шах. Після король е п'ять зіграють тура бе п'ять і пішакове закінчення вигране. Але, звісно, таких дурниць, як тура б'є де п'ять, Робсон не робить. Він повертає короля на це сім, захищаючи пішака, і після тура бе п'ять продовжує стояти на місці. Дуже вдале розташування чорної тури, ну а білий король відходить тепер на бе три. Після шаху король це чотири, тура повертається на де один. Тура бе два грають білі, і після король це сім, тура аш два. Король де шість, тура аш чотири. Ну, звісно, тут брати на де п'ять не можна взагалі, тому що білі виграють туру шахами по вертикалі H. Але чорним немає потреби міняти позицію, вони продовжують стояти. І білі дев'яностим ходом нарешті грають король бе п'ять, відбувається розмін пішаків і тура це два. Білим вдається зберегти пішака. Вони дають шах король е п'ять, але що робити далі? Якщо піти турою на де три, то чорні встигають напасти королем на туру і далі зіграти король де п'ять, тримаючи рівність. Тому тура це чотири пішов Іванчук, але його суперник зіграв король де шість, і після шаху король де п'ять ще одного шаху, король чорних відійшов на е чотири.
Білі зберігають зайвого пішака, але ця позиція нічийна, тому що чорні фігури дуже активні. Король бе п'ять, король де три, загроза взяття, тому це чотири, шах, король це шість і тура аш два. Не вдається білому пішаку просунутись вперед. На його шляху аж дві власні фігури. Король бе шість, король де чотири, сотий хід, тура це шість, шах, король а п'ять і тура а два. Знову шах по вертикалі Б, король а чотири, тура бе один. Тепер білий король відрізаний і нічия стає неминучою. Тура це вісім, шах, король бе три, шах, король а три, король це три з загрозою мату, тому король а два і тепер ще один шах, тура бе чотири, тура аш вісім зіграв Василь Михайлович, і після взяття тура аш три суперники нарешті погодились на нічию. Ось така партія. Прикро, що Василю Іванчуку не вдалося реалізувати свою мінімальну матеріальну перевагу. У нього був відмінний шанс це зробити, але, погодьтеся, не дуже то й просто було зрозуміти, як точно реалізувати цю перевагу. Врешті-решт, він зробив нічию з позиції сили, і Рей Робсон відчув на собі важку руку українського ветерана, хоча й зумів уникнути поразки. Далі ми одну за одною розглянемо всі партії Василя Іванчука з цього турніру. Я вважаю, що вони заслуговують того. Досить повчальні, цікаві поєдинки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!